Ну що ж, друзі, ось саме з Покровського напрямку ми і розпочнемо, тим паче, що Російська Федерація намагається саме там і прориватися. Звичайно, те, що Покровський напрямок залишається і залишиться таким собі ласем для Російської Федерації, це очевидний факт, де б вони не намагалися посилити свої бойові спроможності, все одно на Покровському напрямку зараз там чи не найбільше безпосередньо боєзіткнень та чи не найвища активність. До прикладу, Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, каже, що на Покровському напрямку російська окупаційна армія діє найактивніше, її бойова активність на цій ділянці фронту перевищує 40%. Про це розповів колегам-журналістам в одному з коментарів. Каже, якщо оцінювати підходи українського військового командування і те, що відбувається на Покровському напрямку, то можна стверджувати з певним припущенням, каже він, що задум командування полягав в тому, щоб створити умови для переконання противника, що цей напрямок буде для нього успішним. Крім того, при плануванні операцій Генеральним штабом Збройних сил України на Покровському напрямку здійснюється стратегічна оборона і відбувається стратегічна оборонна операція. Ми з вами неодноразово говорили, що саме завдяки дистанційному мінуванню, завдяки роботі FPV-дронів, безумовно, наших, до речі, і артилеристів, але ще й передусім саперній справі, інженерній справі вдалося свого часу зупинити біля самого Покровська противника, ну і зараз взагалі на Покровському відтинку теж стримувати ворога. Так, варто згадати і про речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова. Він теж говорив і про Новопавлівський напрямок. До речі, нагадаю, що буквально днями стало відомо про те, що повністю контролюють українські сили оборони населений пункт Дачне. Неодноразово російська пропаганда писала про те, що нібито його вдалося захопити. Нагадаю, з останнього станом на ранок, але 9 липня, повністю 37-я бригада морської піхоти контролювала Дачне. На Новопавлівському напрямку, до речі, війська Російської Федерації намагаються тиснути вздовж доріг в районі населених пунктів біля адміністративного кордону Донеччини з Дніпропетровщиною. Знову ж таки, здається, що не новина, але використовується постійно, а значить, напевно, що практично дієво. Малі штурмові групи, легка техніка, переважно мотоцикли, знову ж таки, намагаються проскочити де тільки можуть російські окупаційні війська. До речі, про Покровський напрямок активно працюють і наші безпілотники там. Отже, бійці 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» Буквально днями опублікували відео з Покровського напрямку, на якому видно, що оператори безпілотника бригади «Спартан» методично знищують ворожі штурмові групи, які для підвищення маневреності використовують не лише мотоцикли та квадроцикли, а й електросамокати. Так ось, в зоні відповідальності бригади на Покровському напрямку таких спроб від росіян стає не менше і все одно вдається навіть знищувати такі рухомі цілі. Тим часом звернемо свою увагу ще й на інші напрямки, де противник теж, скажімо так, активний, але особливо критичних просувань, на щастя, останнім часом не спостерігається. Це напрямок Торецький, в напрямку безпосередньо Костянтинівки, яка перебуває під обстрілами чи не щодня. Так само активний противник і біля Часового Яру на Краматорському напрямку, в районі цього населеного пункту. Ситуація може скластися таке враження, що виглядає практично без змін. Але підрозділи російської 98-ї повітряно-десантної дивізії щодня намагаються штурмувати наші позиції. Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади, розповідає, що давно не було штурмів. До речі, ось саме тут цікавий факт Часового Яру на мотоциклах та квадроциклах. Противник зараз використовує виключно саме піхотні групи, які інколи трапляються і такі випадки можуть бути використані за підтримки механізованої техніки, зокрема БМД, себто бойових машин десанту. Буквально напередодні відбитий був такий штурм, спалили одну БМД та 6 штурмовиків разом з нею, резюмував Полухін. А ще додає, що противник намагається зараз наповнити Часів Яр своєю піхотою. Йому це не дуже вдається, оскільки по лінії каналу Сіверський Донець-Донбас є лише кілька точок, де можна спокійно перейти технікою, а противник технікою зазвичай не може наважитися переходити з розумінням, що вона буде спалена завдяки роботі, безумовно, наших дронів. Ну і таким чином ворог більше зараз завдає шкоди собі, ніж отримує якийсь успіх, розповів, ще раз нагадаю, представник прес-служби 24-ї бригади. Тим часом з'явилося повідомлення про те, що оперативна ситуація в зоні відповідальності ОТУВ Харків залишається складною. Не випадково російські війська нарощують свою активність. Відбувається це безпосередньо в напрямку Вовчанська і Куп'янська. Отже, Павло Шамшин, це речник, нагадаю, ОТУ Харків, розповів про наступне. За останній тиждень росіяни суттєво додали в активності. Бували дні, що було і 19 бойових зіткнень, і навіть 24. Так, в район Вовчанська зараз Більше на ньому сконцентруємося. Шамшин каже, що найбільше зараз там така серйозна ситуація, напружена. Ворог атакує малими піхотними групами, підтримка дронів, артилерії залишається звичною. Сили ж оборони продовжують утримувати єдину ділянку на правому березі річки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. Ну а ворог намагається просунутися, утім успіху немає. Так, говорить і про ситуацію на Куп'янщині. Там вона залишається складною в районі населеного пункту Дворічна, зокрема біля Кам'янки, Виголівки та Красного Першого. Ось там головна мета противника – розширити плацдарм на західному березі річки Оскіл та підготувати умови для штурму або ж оточення міста Куп'янськ. Знову ж таки, про це ми говоримо не вперше, вже кілька місяців, а то й навіть більше. Утім, росіяни постійно все-таки намагаються наводити там переправи, їх час від часу вдається знищувати, але успіху вони при цьому не мають. Себто ворог переправи не може повноцінно сформувати там. Постійно вони виявляються, зрозуміло, і, як правило, дуже навіть швидко ліквідовуються. Ну, ось така ситуація у нас тут. Далі поговоримо і про наш український південь. Там противник теж залишається активним. Запорізький напрямок, попри те, що він, скажімо так, не основний, але ворог там намагається наступати. До речі, в районі кількох населених пунктів час від часу відбувається пожвавлення. Свого часу біля Малих Щербаків противник намагався рухатися, біля населеного пункту Кам'янське в Запорізькій області теж. Основну увагу росіяни зараз концентрують ще й на Сумщині, і там Збройні сили України не лише зупинили, перепрошую, наступ, але й перейшли в контратаку. Утім, на Запорізькому напрямку є точки, де противник зараз, скажімо так, теж намагається рухатися. Варто згадати допис в Telegram керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка про те, що Росія перекидає величезну кількість вантажівок із живою силою саме із Запорізького напрямку безпосередньо на Маріуполь. Про це ми днями згадували. Тоді, ще раз нагадаю, були припущення, що ці сили можуть бути перекинуті безпосередньо на Сумський напрямок. Такий стан справ не дивний, оскільки на Сумському напрямку українським військам вдалося зупинити противника, але й не лише, вдалося навіть проводити деякі контратаки. Поки що, з того, що ми бачимо на мапі Deep State, особливих зрушень, як позитивних, так і негативних, не відбулося. Ситуація там стабілізована, але повсякчас, звичайно, що відбуваються бойові зіткнення і працює вся номенклатура озброєння окупантів. На цьому ми сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Попереду більше інформації та аналізу важливих тем. Будьте з нами.